Волинська обласна рада підтримує прагнення кримських татар жити в єдиній, заможній, дружній українській родині. Я думаю, історія не один раз доводила, що українці миролюбна нація, ми ніколи не нападали, а завжди захищали своє. І будемо захищати, я думаю, спільно до часу найбільшої української перемоги, коли повернемо всі захоплені території, коли Крим буде в нашій єдиній українській державі і на українській землі запанує мир, і держава наша стане справді заможною, процвітаючою, тією, яку хотіли бачити наші предки.
В нашій організації громадській є і кримчани, і кримські татари, і просто багатодітні сім'ї з Криму, і українці, і росіяни. Ми не робимо ніякої різниці, чи це переселенці з Криму, з Луганську, з Донецьку. Ми всі українці і ми всі живемо на українській землі. Я вважаю, що кримчани і кримські татари мають право на вільне життя, тим паче, що вони вже пережили депортацію і вже пережили трагедію, коли їх вимусили їхати з рідної землі. Ми виступаємо за те, щоб Крим був справжньою родиною, справжньою батьківщиною для кримчан і за вільне життя.
Підтримую Крим, кримчан. Я хочу, щоб у них було особисте життя, щоб їх ніхто не чіпав і щоб вони змогли спокійно жити на своїй землі. Це земля українська. Я требую, щоб дозволили їм вибирати право бути українцями чи росіянами. Я, я розумію, що це кримські татари, але вони мають право жити на той землі, на якій хочуть, на той землі, на якій їх народила мати. І щоб більше не траплялося такого, що їх кудись відправляли, виселяли, люди терпіли, переживали оце все. Я сподіваюся на краще. Я сподіваюся, що Крим повернеться скоро в Україну, і ми будемо спокійно всі туди їздити, як і раніше.
Вітання учасникам Всесвітнього з'їзду кримських татар з Луцька. Ми віримо і ми знаємо, що кримські татари в Криму самостійно вирішуватимуть власну долю.
А також і корінні народи Криму, такі як кримчаки та караїми. Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar! Bütün dünyadan size Lutsk degen şeerinden çoq selâm! Крим!
Це Україна!
Україна!
Понад усе!
Слава Героям слава!
Україні!